Всім привіт! І сьогодні моя подружка купила удачу. Не спрашуйте, що це за странна камера, я зараз приберу мене. Все. Тепер мене немає. Так. Ну, ми сьогодні тут, вона прокачала удачу вже давно, ну, можна сказати. Так ось, і вона отримала там елефант, всяке таке, а я моє відео видалила, а вона ще знімає, знімає, блін. Якийсь магазин. Так, я в тебе вкраду піпіківі, окей?
Угу.
Тут моя подружка теж знімає відео.
Піпі Ківі.
Конечно. Піпі Ківі. Я фоточку зроблю.
Матео.
Фоточка. Там Матео є?
Ні.
А що таке Матео? Матео? Окей.
Радужний тум.
Ладно, не хочу матюк казати. Що там? Дивіться, які в мене є. Хто хоче, пишіть в коментарях. Тільки саме головне, якщо ви хочете це взяти. О, да на Діндіон іде!
Один дин дин дун.
Так, фоточка, скрін. Дивись, хто йде. Можна я його візьму?
Окей, я ж не так знаю.
Окей, моя подружка має вже одного, і, коротше, я тут біля двері.
Просто Ще труси Труси вообще вау.
Вона десь там. Труси в нього вообще вау.
Скажіть, напишіть в коментарі, чи в нього труси самі.
Окей, коротше. Давай. Раз, два, пішов. Чому даже біжати не може? Ой, пробач. Добре, зараз я виключаю камеру цю. Ось.
Ура! Ой, там на гаїті. Так, скільки вам хвилин?
Так, там хто йде? А, блін, це Піпіківи. Окей.
Матео.
Я теж хочу Матео.
Один дин дин дун.
Матео.
Золота балерина в нас є в колекції.
Так, коротше, теж фоточка.
Да, конечно.
Як я його украла.
А в нас 10.
Фоточка самих крутих, давай. Ось все.
Жирафа.
Тепер в мене він є.
Ага.
Так багато дає вообще, ребят. Так багато дає.
Ми, типа,
Так, окей, нам треба когось нормального.
Ось це може бути і моє.
То моя подружка зря удачу купила. А скільки там минут удачі осталось?
Так вже 5, а було 6.
Блін, 5 минут удачі осталось, ребят. Ну, нам може ще купити.
Да, я ще.
Окей.
І ще я попитаюсь якісь речі купити.
Окей. А може, ти купиш зараз, щоб типа колесо покрутити, чи ні?
Колесо ні, я не хочу.
Окей.
І гроші на, ну, поняла.
Да. На якусь ерунду. Бо нам постійно в цьому ось цьому колесі попадається, типа, ось.
Гроші.
Да, тільки ось це і ось це. Ось ці гроші.
Ці попадаються там в мене
І все. А ми хочемо тільки тралала. І все.
Радужно, а мені попадаються тільки 10 І все.
Так ось все. Тепер не треба на це дивитись.
І це один М випадкові гроші.
Так, під балеріна. Вона у нас є. Для чого нам сервер дав?
Почекай, та-та-та Сахур ми маємо? Радужного.
Я не знаю. Блін, алмаз, у мене є балерина.
Да, я його маю.
У мене є балерина. Я не знаю, чому вона в мене є, вона за скінчик піде.
Було на капучино я не буду.
Да, я хух.
Я не.
Ура! Вона є в мене.
А, 4 хвилини, ну блін, удача.
Добре, а тому вона тут все.
Я ще можу.
4 хвилини удачі. Це її теж сервер, в мене теж є робакси, я теж купила сервер. Ну, ми вирішили на її сервер. Цю удачу.
Ти ще мої робакси.
Так.
Ідемо.
Бідні її робакси. Я якусь удачу купила і нічого ми не отримали, ні удачу.
Да, ми получили тільки одного бога брейнрота, один, то есть два, один кокофант.
Ми два бога брейнрота з нею получили, короче.
Да. Кокофант, елефант і один дин.
Да, короче, Кокофанту Елефанту вона тоді получила, коли я ще ну, не знімала. І ще Мадін Юніор.
Угу.
Може, буде друга часть, але я хочу прокачатись вообще на ось цей уровень, ось цей.
Я хочу на 10 уровень якось бігати.
Дуже. В мене мало грошей, як ви бачите. Я думаю, що я так високо пригну, я швидко все-таки.
У мене гроші.
І.
Добре, я візьму гроші.
Так, окей, мені пора тут гроші забирати, я в нього не буду, в лавака Сатурні, то ось цього. Бо саме головне не закрити. Кстати, це приватний сервер. Так, радужний.
Хто йде, як ніхто не йде. Блін, 2 хвилини.
2 хвилини удачі, блін.
Угу. І що таке, може, трохи не спорт. Бир-бир патапім.
Ну да.
Brr Brr Patapim.
Будь ласка, от би тут під кінець хтось крутий йшов.
Я ж йому мало.
Ти купиш ще удачу чи ні?
Не знаю.
Ну, коротше, вона не знає, що вона купить удачу, але я все рівно буду знімати тут все. Зараз. Так.
Так, окей, радужний бир-бир патапім, Sofiia, страшний.
А, це точно.
О, дивіться, як в нього якийсь рот.
Окей, я говорю, він який він страшний.
Давай. Патрона, потім можеш продати його.
Brr Brr Patapim.
Дякую.
Бо я його так.
Фоточка. Скрін. Так, окей. Треба мені фоточку дістати. Це. Bye-bye. Сказали продати, треба тебе продавати.
Так, чекай, я що, можу не дивитись? А, да що.
О, дивись, хто йде. Ну він нам не потрібен.
Є одна хвилина. Рано Стеріна нам не потрібен.
Так, скільки там минут осталось, ну?
Одна хвилина.
Одна хвилина удачі, блін, ребята.
Да, рано Стеріна він не крутий.
Я хочу бол брейнрот.
Подивлюсь ще які функції. Так.
Окей, я його візьму все.
Frigo Camelo.
Фріго Камело. Ну дуже страшно. Бле, уходи. Холодильник. Фріго Камело. В обновлении він так странно звучить. Що ти сказала?
Це не похоже на Матео, цей гігантська футера кінарі.
Ну да. Кажем, чому тут тоді в прошлому в New Update, короче, добавилось ті дві миші. Странні. А тут вже в нас дуже круті. Добавили.